2 квітня на території Коростенської центральної міської лікарні було висаджено 60 туй.
Сьогодні ми продовжуємо займатися благоустроєм нашої території, нашої лікарні. 2,5 роки назад, коли я прийшов сюди, ми отримали дозвіл від міської ради і зрізали тут на території майже 160 дерев старих, яким було 80 і більше років. Ну, за цей час ми посадили 50 дубів, ми посадили 100 горіхів минулий рік, ми посадили 50 туй минулого року, ну і сьогодні 60 туй закупили. Я хотів би подякувати Дідківському Руслану Володимировичу. Він підсказав, що є якісні туї у Львові, допоміг з доставкою, сам особисто за власні кошти оплатив 10 туй. Решту ми зібрали колективом кошти. Ну і сьогодні займаємося благоустроєм, висаджуємо дві алеї, і біля бухгалтерії зробимо третю.
За словами Сергія Анатолійовича, окрім якісного та сучасного обладнання, загальне облаштування території лікарні досить важливе. Можливо, ще щось планується з приводу благоустрою?
Так, оці всі зелені насадження. Сьогодні я відірвав хлопців від суботника, ми працювали з тої сторони, там, де зробили об'їзні дороги. Ми вирівнюємо місцевість, сіємо траву. Оці всі зелені ландшафти, які є кругом по лікарні, ми приведемо їх в належний стан. Я думаю, за цю весну ми все завершимо.
Можливо, планується встановлення якихось лавок більше?
Однозначно так, бачите, ви наперед бачите, працюємо над цим уже. Ми зробили першу, поставили біля адміністрації. Ну і скрізь люди потребують на це для велосипедів зупинки, скамейки для відпочинку. Ну, робимо такі затишні місця, щоб люди могли і з дітьми біля фонтана посидіти, і біля квітів. 300 роз ми минулий рік посадили, цей рік плануємо додатково ще клумби зробити.
Роботи з озеленення та благоустрою території лікарні продовжуються для здоров'я та комфорту пацієнтів, а також працівників лікарні.